Випустимо зараз неплодочку, молоденьку маточку. Це був відводок. Він трохи вже посидів без матки, бо не було. А це ми молодушку випустимо. Давай, вали. Опа. Вона себе як вдома чувствує, зразу розказує, що вона тут хазяйка. Погнала. Ну все, хай бігає. Бджоли все нормально, не, не, не агресують до неї. Ну вони вже знають, що в їх нема нічого шансу. Ну, коротше, ставимо її у вулик. Це в мене така, як сказати, така, такий вулик, що стоїть над вуликом. Так. Я маю за, що? Маю таке типу дно, розділювач, там дві сіточки. Якщо дві закрити, то бджоли не можуть контактувати і можемо так мати відводок. І ще я використовую як наставку, зверху ставлю одну сіточку в сторону і кормушка. Ну, трохи український корпус трохи тяжкуватий, звісно, наверх ставить, але за счет цієї основної сім'ї відводок тут получає тепло. Пленка вона погризена там. Думаю, застелю, бо випустив <clears throat> молодуху, я ж не крепкий спеціаліст бджоляр. Ну, щоб на всякий случай і запах ніякий не йшов. Але вроді все гарненько прийняли. Так. Використовую ще магазини такі замість поддашника. Покамість є вільні. Так. Подушечка. Ну, там. І, і дах, і дах, кстати, теж теплий. Ну так, трохи може і перебор, але. Але що має, то має. Все, хай
Включать.
розмножуються і будуть носити нам мед.